Financial Times повідомили з посиланням на високопоставленого чиновника, нібито Путін планує окупувати Одесу, і це його така мрія, бажання Ікс, так би мовити. І лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може серйозно погіршитись для України до цієї осені. І тут все залежить саме від військової допомоги союзників. Якщо говорити про ось ці плани, чи то пак мрії Путіна захоплення Одеси, вже чули ми їх неодноразово, але тим не менш, наскільки реальний такий сценарій, враховуючи протяжність фронту, і чи дійсно така загроза реальна?
Ну, про ці загрози ми знаємо вже з двадцять другого року, це для нас нічого нового нема. Ситуація в двадцять п'ятому році кардинально відрізняється від того, що було в двадцять другому році для нас, тому що ми вже не ті, як починали цю війну, ми вже маємо досвід, ми маємо е, підтримку, ми маємо вже власні напрацювання. Тому неможливо навіть теоретично розглядати будь-які там спроби думати навіть в Москві про те, щоб можна було захопити Одесу. У них нема для цього ресурсів. Просто нема ресурсів. Вони фактично зараз кинули на ці останні, я думаю, свій останній наступ, те, що вони накопичували протягом кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого років. І тому тут не про Одесу їм треба думати, а про те думати, як реалізовувати ці вказівки, політичні вказівки з Москви, хоча б щось просунутися на фронтах дві тисячі кілометрів цієї війни.
Тим не менш, бачимо повідомлення, що тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області зафіксували прибуття з Росії понад п'ятнадцяти вантажівок з чеченськими бійцями, і є ймовірність перекидання їх на запорізький напрямок фронту. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, який також наголосив на тому, що це найбільший загін чеченців, з, який був помічений у Маріуполі з дві тисячі двадцять третього року. Яку роль можуть відіграти ось ці новоприбулі представники Чеченської Республіки і в потенційному наступі, і взагалі де росіяни і для чого можуть їх застосувати?
Вони вже не зіграють ніякої ролі в цій війні. По-перше, п'ятнадцять вантажівок, якщо військові знають, про що мова йде, це максимум дві роти. Росія втрачає кожен день на цій війні біля десяти рот, пораненими та вбитими. Тому там дві додаткові роти, неважливо кого, чеченців там, чи інгушів, чи ще когось, вони не мають ніякого значення для цієї війни. Ця війна вимірюється не в кількості людей, а в технологічній спроможності е, їх знищувати. І ми цю спроможність нарощуємо. Тому ті п'ятнадцять вантажівок, ну, просто для нас інформація про те, що в цій зоні, в якій зоні будуть з'являтися чеченці.
Це значить, треба звертати увагу на зв'язок, треба звертати увагу там на деякі інші аспекти, але в цілому це не та е, група людей, про яку треба турбуватися.
Водночас також були повідомлення про активні бої на кордоні адміністративному Дніпропетровської області. Яка ситуація зараз там? І бачимо, були вже спростування, що Росія зайшла на територію Дніпропетровської області, але тим не менш розуміємо, що Росія скидає туди все більше і більше своїх ресурсів. Це швидше, аби Путіну було заявити про якусь перемогу, чи цей напрямок дійсно є важливим і в певному сенсі стратегічним для Росії?
Для Росії зараз будь-які територіальні, так скажемо, просування, вони важливі з точки зору політичної. Але все ж таки основна стратегічна мета зараз цій кампанії для Росії – розвалити наші Збройні сили і зробити якусь дестабілізацію в центрі політичному керівництві України. Це їхня основна мета, про яку вони мріють, але реально це абсолютно не, не можна досягнути її в цій ситуації. От, але просуватися вони будуть там, де тільки зможуть, кидаючи на це ті ресурси, які зараз є. І мова йде зараз з нашого боку не стільки про те, де ми там відійшли, стримуючи чий наступ, де ми там щось просунулися або щось застабілізували. Мова має йти про те, скільки кожен день ми знищуємо наших ворогів. І ця цифра має бути не менше тисячі на день, бажано, тому що вони не спроможні підтримувати темпи будь-якого просування або наступу при таких втратах. І це наша основна мета, наші військові це розуміють. І тому зараз всі ці інформаційні повідомлення з півдня, з, пів, з сходу південної України про те, що там ідуть жорсткі бої, да, вони йдуть. Росія кидає туди все, що можна. Вони пристосовують свою тактику, тактику малих груп, там щось, що завгодно. От, але це не ті просування, про які вони мріяли і думали, що це можна зробити під час цього е, літнього наступу. Тому продовжуємо свою битву, тримаємо стрій, знищуємо ворога кожен день, і він не має ресурсів просуватися, ну, в цій літній кампанії.
От про важливість знищення російських військових. От нещодавно е- Сирський зазначив, що Покровський напрямок залишається найгарячішим на всій тисяча двісті кілометровій лінії фронту. За словами Сирського, російське командування не полишає спроб пробитися до адміністративного кордону Донецької області, вийти на повністю кордони. Зокрема, на цьому напрямку Росія сконцентрувала близько ста одинадцяти тисяч військових. Це звучить достатньо серйозною цифрою, але чи може така кількість військ серйозно змінити та вплинути на ситуацію на цьому напрямку?
Ну, ще раз я про це дуже багато говорю вже з двадцять четвертого року. Зараз війна не стільки про кількість людей, скільки про технології, як їх знищувати до того, як вони зможуть взагалі підійти до лінії зіткнення. І більшість враження зараз піхоти і техніки ворога відбувається на, на відстані поза десять кілометрів і далі. І е, саме технології ці дозволяють нам це робити і компенсувати той дисбаланс кількості е, збройних сил, які ми маємо, тому що ми не маємо такого населення, як в Росії. Е, ми маємо берегти наших людей, ми маємо турбуватися про кожного і використовувати його е, в найбільш, скажімо, ефективний спосіб з мінімальним ризиком максимально для е, його життя. Тому ми маємо ці дуже великі інноваційні речі, пов'язані з дронами, наземними платформами, ситуаційною обізнаністю. І тому кількість ворога на сьогоднішній день, що б він там не спробував концентрувати, не визначає успіх цієї кампанії. Успіх цієї кампанії визначають технології. Для ворога це складніша ситуація, тому що йому треба просуватися і виконувати політичну волю Кремля. А коли ти просуваєшся в сучасній війні технологічній будь-яким способом піхоту відкриту, малими групами, середніми групами, ти неминуче будеш мати величезні втрати. І тому вони платять великою своїми жертвами кров'ю за ті авантюрні політичні рішення, які вони отримують з Москви. Нам нелегко теж е, тримати, так скажемо, нашу оборону в цій ситуації, але завдяки технологічним речам ми це можемо робити з меншим е, кількістю людей і з не тими пропорціями, як раніше класика військова розглядала, що якщо ти знаходишся в обороні, то у тебе один до трьох все. Тобто три на тебе наступають, якщо ти маєш одного, то ти тримаєш оборону. Якщо на тебе йде військо сто тисяч, то по класиці ти маєш десь тридцять-тридцять три тисячі людей мати на тому напрямку і якось більш-менш гарантовано їх стримувати. В сучасній війні один до десяти достатньо, але технологічно підготовлених людей, які мають застосовувати правильно дрони і всю іншу всі ці сучасні інновації, достатньо для того, щоб стримувати, ну, ту будь-яку кількість людей з боку ворога. Треба просто вміти використовувати ці технології правильно і не допускати того, щоб ворог наблизився на тебе на відстань менше п'яти кілометрів.
Ще також хотілося б з вами обговорити, нещодавно були повідомлення про те, що російські війська з артилерії обстрілюють околиці Сум, і нібито це вже в менше кілометра від самого центру міста. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що наразі Російські військові не обстрілюють з артилерії Суми, але тим не менше з тієї чи іншої території з ер ес зе о таки дістають. Аби не наганяти, звісно, паніку, але яка ситуація зараз на Сумщині? І якщо настане такий день і момент, що росіяни просунуться на ту достатню відстань, аби дійсно бити з артилерії, що це змінює? І чи є ймовірність, якщо Росія зможе діставати артилерію, вона буде просто зрівнювати із землею, як ми це бачили в Бахмуті чи інших містах?
Ну, по-перше, роль артилерії в цій війні, вона в двадцять п'ятому році відрізняється від того, що було в двадцять другому і двадцять третьому роках. Тоді артилерія визначала фактично потужність тої і іншої сторони. Тоді всі розрахунки йшли в кількості стволів, в кількості боєприпасів, і співвідношення було не в нашу сторону, тому що кількість боєприпасів як було завжди, ну, так скажемо, співвідношення одного до п'яти до шести, як мінімум, не в нашу користь. Я вже не говорю про артилерію. Те, що зараз там було повідомлення про обстріл, е, якийсь снаряд долетів до, так скажемо, передмістя на якусь відстань там близько до Суми. По-перше, це снаряд, який був е, постріл зроблений з артилерійської системи, яка може стріляти на відстані до сорока кілометрів. Ну, є такі системи, типу «Гіацинт», вони у нас на озброєнні також є, ми про це знаємо. От, і просто їм вдалося в якийсь момент близько підійти з такою системою до лінії зіткнення і зробити цей постріл в сторону Сум. Зараз просувань на тому напрямку суттєвих у ворога нема, фронт стабілізований і, в принципі, у них нема великих шансів робити там величезних якихось просувань на тій лінії. Тому я не бачу поки що найближчим часом якоїсь такої специфічної загрози саме для того, щоб артилерія наближалася там ближче до Сум. З іншого боку, в сучасній війні зараз дуже багато контрбатарейних засобів з обох сторін. Що таке контрбатарейні засоби? Та артилерія знищується на відстані до двадцяти-сорока кілометрів ще до того, як воно розгорнеться на позиції. Для сучасної артилерії це дуже важко зараз маневрувати і е, приховувати себе перед тим, як зробити будь-який постріл. Тому не буде е, великої концентрації артилерії в цій війні ні на Сумському напрямку, ні на іншому. Вона буде використовуватися в окремих випадках по окремих скопиченнях піхоти і дуже обережно накопичу-, сконцентруючись в одному місці. Це специфіка цієї війни. Дрони роблять цю роботу зараз сьогодні. Тому нам треба більше думати, як протидіяти дронам ворожим в цій війні, тому що вони будуть нарощ-, нарощувати спроможність. А дрони, ми бачимо це кожен день, шахеди, вони долітають в будь-яку точку України, якщо вони не були збиті системами протиповітряної оборони.